Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація 5008 407. Шериф захищати та охороняти.
Адвокатське об'єднання «Фесик, Сирко та партнери». Податкове і кримінальне, сімейне та цивільне право. Адвокатське об'єднання «Фесик, Сирко та партнери».
363. Інформаційна служба «Абсолют Таксі». Колбек з мобільного. Справжня якість перевірена часом. Дзвінки згідно тарифних планів операторів.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Процес реформування міліції набирає обертів. Зміни торкнуться і Державної служби охорони. Якою вона стане та що чекає на її клієнтів найближчим часом, дізнавалися наші кореспонденти. Крадіжки і пограбування посідають перші місця в рейтингу майнових злочинів. Віч на віч із крадієм нещодавно довелося опинитися і Оксані Дячук. Жінка працює продавчиною у невеличкому магазині на Київщині.
Буквально на днях був інцидент, я знаходилась на робочому місці, зайшов молодий чоловік, трохи такий неадекватний. Вот, замовив товар, паличку колбаски, батончик, пляшечку горілочки. Поки це я все йому в пакетик складувала, він, значить, вирішив поцупити касу.
Схопивши гроші, злочинець кинувся геть, але втекти не встиг. Жінка не розгубилася і натиснула кнопку тривожної сигналізації. Вже за кілька хвилин до магазину прибула група швидкого реагування Державної служби охорони. Бійці кинулися на зловмисника і професійно скрутили його. Молодика в кайданках посадили в автомобіль і доправили до найближчого райвідділу міліції.
Виникають різні ситуації, тому ми повинні на роботі чувствувати себе в безпеці. Користуємося послугами Державної служби охорони вже 2 роки з самого відкриття магазину, і ми спокійні.
Знешкоджувати зловмисників Державній службі охорони доводиться часто, особливо останні півроку. Важка економічна ситуація спричинила сплеск злочинності. Різко збільшилася кількість пограбувань, розбійних нападів, викрадень автомобілів і крадіжок. Найбільше потерпають великі міста та центральні регіони України.
Щодня приблизно 20-25 осіб затримуються за вчинення різних злочинів. Це не тільки крадіжки, тобто проникнення об'єкти, які охороняються, а й за хуліганство, наркотики, зброя. Щодня ДСО реагують приблизно на 100-120 повідомлень по лінії 102.
І найголовніше те, що наші підрозділи також і несуть профілактичну функцію, показують присутність міліції на вулицях.
Утім, головним завданням ДСО є надання якісних послуг з безпеки. Завдяки професіоналізму та досвіду відомство стало найбільшою охоронною структурою в Україні.
Сьогодні Державна служба охороняється близько 150 тисяч квартир громадян, а також близько 120 тисяч різних об'єктів. Також забезпечується охорона фізичних осіб і виконання охорона особливо важливих державних об'єктів, музейних закладів і заповідників.
Залишатися лідерами галузі планують і після реформування. Для цього збираються поліпшувати матеріально-технічну базу та переглянути цінову політику. Загалом процес реформування триватиме протягом 3 років.
Відповідно до концепції, яка затверджена відповідним розпорядженням уряду, в довгостроковій перспективі планується виведення Державної служби охорони зі складу МВС та створення державної бюджетної установи. Тому, звичайно, ми сьогодні працюємо над тим, щоб вдосконалити нашу роботу в плані оптимізації витрат та підвищення конкурентоздатності наших підрозділів на ринку охоронних послуг.
У департаменті нас запевнили, що про ліквідацію Державної служби охорони не йдеться. Реформи тут розглядають як додаткову можливість для розвитку. За словами очільника відомства, ДСО і надалі буде запорукою безпеки для всіх нинішніх та майбутніх клієнтів.
Є законопроект про поліцію, внесений до Верховної Ради. Також готується такий аналогічний проект в Міністерстві внутрішніх справ, в якому теж присутня міліція охорони. Тому говорити про те, що ми втратимо якісь повноваження, я думаю, що зарано. Ми працюємо над тим, щоб виконувати головну функцію – це охорона громадського порядку і безпеки громадян, а також схоронність їхнього майна.
Творчий подарунок для справжніх чоловіків. На одному з військових полігонів Київщини відбувся концерт для вояків, які проходять навчання перед відправкою в зону АТО. Підтримати бойовий дух військовослужбовців приїхали музиканти, співочі колективи та майстри художнього слова. Благодійний концерт влаштували на честь артилеристів, які зараз опановують премудрощі цієї військової науки. Серед чоловіків новобранці різного віку. Вони були мобілізовані з усіх куточків України і невдовзі вирушать у зону бойових дій. Щоб надихнути їх на перемогу, артисти підготували яскраві виступи і теплі слова.
Что в жизни надо для счастья? Спросила я маму вчера. Что нас сбережет от ненастья? И мама ответ мне дала.
Важнее всего, когда любят. Главнее всего, когда ждут.
Вірші молодої української поетеси знайшли відгук у серцях воїнів. Дівчина була зворушена щирими емоціями і гостинним прийомом. Також перед бійцями виступили студенти Національної музичної академії імені Чайковського. Їхні номери армійці зустріли шаленими оплесками. Танцювальну частину концерту розпочали дітлахи з ансамблю сучасної хореографії «Фламінго» Київського палацу дітей та юнацтва. Запальні джазові рухи залу продемонстрував лауреат міжнародних конкурсів Володимир Шпудейко. А коли на сцену вийшов співочий гурт академічного ансамблю МВС під назвою «Червоні маки», то військовики не змогли всидіти на місцях і заходилися відтанцьовувати гопака. Така реакція стала найкращою подякою для артистів. Творче свято тривало кілька годин. На завершення присутні заспівали гімн України. Армійці довго не хотіли відпускати артистів зі сцени.
И другим тоже это очень бы не помешало, такие концерты. Спасибо вам большое. И сейчас слава Украине!
Якщо приїжджаю з концертом, то дуже піднімає їм дух нашим бійцям. І це дуже здорово і дуже їм потрібно.
П'яна матір загубила власних дітей. Малюки зникли просто з квартири, коли жінка з'ясовувала стосунки зі своїм співмешканцем. Історія, яка могла скінчитися трагедією, сталася в Миколаєві. Правоохоронці шукали дітлахів усю ніч у каналізаціях, колодязях та підвалах міста. П'ятирічна дівчинка та її на рік старший братик наче розчинилися в повітрі. Скільки минуло часу з моменту їхнього зникнення, горе мати точно сказати не змогла. Адже півдня провела за чаркою з малознайомими людьми, а потім за сваркою з цивільним чоловіком.
Мы были в городе на рынке, встретили людей, познакомились с ними. Там начали распивать спиртные напитки, после чего приехали к нам домой. Мы сидели на кухне, дети были в комнате. Детей постоянно я наблюдала, но с мужем мы начали скандалить, после чего пропала женщина и дети.
На ранок міліціянти знайшли малечу в нової приятельки їх непутящої мами. Жінка розповіла, що таким чином намагалася врятувати дошкільнят.
Вот эта вот женщина, с которой они приехали распивать спиртные напитки, забрала детей к себе домой, так как видела, что дети могут пострадать, что мать находится уже в неадекватном состоянии и уже не сможет следить за детками. Вот. Также она оставила свой контактный телефон вот, перед уездом, но сама мать она уже утверждает, что этого не было, то есть никаких контактов она не оставляла.
Правоохоронці передали дівчинку та хлопчика їхньому рідному батькові, а на матір п'яничку склали адміністративний протокол.
В даному випадку має місце грубе невиконання своїх батьківських обов'язків зі сторони матері, у якій проживали малолітні діти, відповідно 5 та 6 років.
Про це стало відомо з початку розшуку міліції в справах дітей. Вони про це повідомлять органи опіки та піклування. Вони в даному випадку можуть виступати, звертатися до суду з позовом про позбавлення батьківських прав.
З ким надалі залишаться загублені малюки, вирішуватиме суд за участі соціальних служб.
Позивачем в даному випадку може бути як органи опіки, так і сам батько, може звернутися також прокуратура, розглядає дані справи районні суди загальної юрисдикції. Як третя особа завжди приймає участь органи опіки та піклування, які надають свій висновок про доцільність позбавлення батьківських прав.
Утім, у горе матері ще є можливість реабілітуватися, тож крапку в цій історії ставити поки що зарано.
Залежить ще від позиції батьків, наскільки вони здатні себе захищати в суді і боротися за дану дитину. Тому що особа має прийти в суд, має туди з'являтися систематично, дати свої пояснення, суддя бачить цю дитину. Це складна категорія справ, і якщо дійсно є порушення, невиконання, то лише тоді суди на це йдуть. Тобто батькам завжди дається там останній шанс, щоб довести, що вони здатні бути батьками.
Це була програма «Територія закону». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе. Хай щастить.
Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація 5008 407. Шериф захищати та охороняти.
363. Інформаційна служба Абсолют Таксі. Колбек з мобільного. Справжня якість перевірена часом. Дзвінки згідно тарифних планів операторів.